Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. І от так приблизно виглядає квас, який вже потрібно розливати. Що ми, значить, робимо? Ми знімаємо квіт суцвіття, прибираємо їх, беремо лієчку, на неї надіваємо фільтр. Можна в вигляді марлі. О, бачите, це, це історія про дріжджі. Вони так обережно їх віджимаємо. Оп. Прибираємо це все діло. Розумієте, да, навіщо тут фільтр? Щоб потім цвіт не попав в квас. Раз. Два. Потім, коли вони будуть, ці пляшки з квасом, відстоюватися у вас, а він одразу його пити не можна, йому треба хоча б дві неділі постояти в підвалі, в прохолодному приміщенні добродити, він, цей квас, має дійти. І починаємо, ой, починаємо розливати квас. Найважливіше в цьому процесі не поспішати. Спокійно розливайте квас. Так, зараз ми спробуємо пришвидшити процес. Сказав не поспішати і вирішив пришвидшити процес. І одразу зрозумів, що я його пришвидшувати не буду. Я вам краще розповім про те, що збирати квіти бузини після дощу нема сенсу. В мене із трьох частин квасу, які я заквасив, не це, це вже третій взагалі, е, третій раз я за-, перший квас на меду, на медові, який я робив, він дуже погано заграв. Я його змушений був сьогодні виносити на сонце, пляшки з підвалу, щоб він при температурі трішки набрав тепла і енергії. Ну, бо жалко. Хм. Що вийде? Ну, я думаю, вийде дуже крута історія. Десь приблизно через дві неділі.